І всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні ми пограємо в КС 1.6. Ну що ж, давайте приступати. Сьогодні я хочу вибрати таку неординарну зброю. А яку? А ось таку. Так, давайте я візьму все як положено. І ми підемо вбивати терористів. Так. Можливо, в Counter Strike я граю погано. Я дуже граю погано. Counter Strike пробую себе змінити. Але потроху все виходить. Так, де бомба заложена? Йдемо дивитися. Можливо, я можу говорити дуже, дуже голосно, бо у мене у навушниках музика. Так. Не знаю, кілька відос хвилин буде. Попробую зазняти 10 хвилин. Зрозумійте мене, то не то, що ви просто сидите і знімаєте. То ще треба ті 10 хвилин потім промонтувати півгодини, а ще заліти на YouTube з годину, так що. Але все одно я буду старатися для своїх підписників. Знаєте, настав дуже класний день, знаєте чому? Бо у мене на каналі появилися хейтери. Так, а точніше один хейтер. Якщо ви пошукаєте у коментах гарно, так посидите з 10 хвилин, то ви побачите, хто хейтер. Оу. Так, хто хейтер, ви побачите. Але треба так сісти на 10 хвилин з чайком і пошукати. Так, я цю людину не буду дуже прославляти в моїх відео. Хто знає, той знає, хто не знає, той нехай пошукає. Знаєте, якщо вас починають хейтерити, це до добра. Знаєте чому? Бо ви робите правильно. Декотрі люди просто завидують вам. Ви робите правильно, якщо вас хейтерять. Продовжуйте робити в тому ж самому дусі. Вони взбісяться і їх сама доля покарає. Що я тут про філософію та про філософію? Давайте ж почнемо грати. Дуже боюсь ось цього повороту, бо тут такий екстремальний. Люди можуть. От про що я говорив! Люди можуть засісти з лівого боку, з правого боку і посередині. То що, давайте поговоримо про того хейтера, що явився у мене на каналі. Так, є хейтер. І так, він вже утилізований. Я знаю, як говорити з такими, як він. Не дуже він розумний.
Я не то, що кажу, що він тупий, але і не дуже він такий і розумний. Ну, дивіться, якщо вам це не сподобав відос, ви будете писати "фу, лайно" і всяке таке, а в коментах ні. Просто виключіть його і все. А от він почав мене хейтерити в коментах. Я з ним почав був війну, і приблизно півгодини тому я з ним цю війну і закінчив. І перемога на моїй стороні. Не те, щоб я його просив, що типа не пиши всяку фігню в коментарях. Я просто з ним поговорив так ну не то, що по-чоловіче, просто з ним поговорив. Так. Знаєте, якщо у вас є хейтери, значить, ви все робите правильно. А ми продовжуємо ще один раунд, і я прощаюся. Не хочу казати, хто це, ще раз кажу, не буду прославляти його. Ніби він такий дуже бунтар, він не хоче. Ну, все, ладно, хватить про то. А то мене деколи такі теми збільшують чуть-чуть так. Знаєте, мені подобається ходити з МП5. Оу, точно МП5? А то я забув. Ну що ж, а з вами був Dimon Norton. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моєї сестри, ставте лайки, пишіть у коментарях, що б ви хотіли бачити у слідуючому відео. І зустрінемося, як завжди, у слідуючому відосі. Бай-бай! Знай, якщо в тебе є хейтери, то ти поступаєш правильно, ти знімаєш правильні відоси.